Доброго ранку, любі малята та шановні батьки! Я рада вас вітати. Дітки, ви вже знаєте, що у кожної людини на землі є свій дім. Дім – це місце, де ми почуваємо себе в безпеці, де нам тепло і затишно, а поруч близькі люди. Діти, а будинки бувають різні, маленькі та великі, одноповерхові та багатоповерхові, казкові та іграшкові. А сьогодні ми з вами будемо будувати хатинку для лисички. Малята, ви пам'ятаєте казку «Зайчикова хатинка»? У лисички не було своєї хатки, тому вона і вигнала зайчика з його хатинки. Тож давайте разом з вами збудуємо будинок для лисички. Але він буде незвичайним. Ми його збудуємо з геометричних фігур. У мене є великий квадрат зеленого кольору, два маленьких квадрата жовтого кольору, фіолетовий прямокутник, великий червоний трикутник і маленький синій овал. Спочатку візьмемо великий зелений квадрат. Це буде основа хатки, і кладемо його посередині аркушу паперу. Ось так. Маленькі жовті квадратики – це будуть віконечка. А фіолетовий прямокутник – двері нашої хатинки. Дітки, а чого не вистачає у хатки? Так, нема даху. Беремо великий червоний трикутник і кладемо його на основу хатки. Ось так. А на даху у нас ще є віконце. Воно овальної форми синього кольору. Ось так. Подивіться, який гарний будиночок ми з вами збудували. Діти, а ви знаєте, де живе лисичка? Звісно, знаєте, в лісі. А давайте посадимо біля хатинки дерева. Ялинку зробимо з зелених трикутників різної за величиною.
Спочатку великий трикутник кладемо, потім менше і саме маленький зелений трикутник. І стовбур. Маленький прямокутник буде. А тополю ми зробимо з овала зеленого кольору. І стовбур тополі з прямокутника. Подивіться, який гарний будиночок у нас вийшов. Дітки, сонечко та хмаринкам дуже сподобався будиночок для лисички. Лисичка теж задоволена, адже тепер у неї є хатинка, і вона більше не буде ображати своїх друзів-звірят, а буде запрошувати їх до себе в гості. Малята, а вам сподобався лисичкин будиночок? Сподіваюсь, що сподобався. Зробіть вдома теж будиночок і надішліть нам світлини. Шановні батьки, виховуйте у дітей повагу, доброту до друзів та дорослих. Дякую за увагу. До побачення!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.